Доброго дня, шановні депутати. На 56-й сесії сільської ради із 22 обраних депутатів прибуло 17, що складає достатню кількість для того, щоб розпочати пленарне засідання. Ще не вмерла України ні слава, ні у разі зміни її цільового призначення. 15. Про затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Чи є у депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Якщо нема, ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Шановні депутати, пропоную слідуючий регламент роботи пленарного засідання 56-ї сесії 8-го скликання. Доповіді з питань до 7 хвилин, для виступу і обговорень питань порядку денного до 5 хвилин. Роботу 56-ї сесії закінчити без перерви. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Лічильна комісія, зайняти свої місця до роботи. Перше питання про внесення змін. Леся Іванівна, нічого у нас не помінялося. Леся Іванівна і далі у нас начальник фінансового відділу.
Так.
Так, що
Так, проект рішення про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської територіальної громади. Так, нам необхідно, згідно клопотань, згідно висновку фінансового відділу, також враховуючи висновок та рекомендації постійної комісії з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, необхідно внести зміни в додаток 1 до рішення 48-ї сесії про бюджет Юрковецької сільської територіальної громади. Збільшити обсяг дохідної частини загального фонду сільського бюджету на суму 1 мільйон 366 тисяч 350 гривень за рахунок перевиконання дохідної частини. Здійснити перерозподіл між кодами дохідної частини загального фонду сільського бюджету відповідно до фактичного надходження. Внести зміни у видаткову частину загального фонду сільського бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету в сумі 1 мільйон 266 тисяч 350 гривень. Це, а саме, в тому числі, надання іншої субвенції державному бюджету на виконання програми розвитку цивільного захисту у сумі 50 тисяч гривень, на виконання заходів програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань у сумі 30 тисяч гривень, надати КНП Заставнівській багатопрофільній лікарні у сумі 678 тисяч 750 гривень для оплати комунальних послуг та енергоносіїв, Вікнянському центру ПМСД на відшкодування вартості рецептів пільгової категорії населення в сумі 90 тисяч гривень, на придбання предметів, матеріалів, обладнання в бюджетних установах в сумі 39 тисяч 300, на оплату послуг в сумі 50 тисяч гривень, це підключення газу в бюджетних установах, також на виконання програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою населених пунктів В сумі 120 тисяч, 100 тисяч для придбання дизельного палива та 20 тисяч для матеріалу природоохоронного, виготовлення природоохоронних знаків. Так, також на виконання заходів комплексної програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота». Так як ви всі знаєте, що у нас проживають у Ржавинцях діти з Свеської громади, тому необхідно виділити кошти для їхнього проживання там. Збільшити видаткову частину спеціального фонду сільського бюджету за рахунок передачі коштів із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду для надання субвенцій обласному бюджету на виконання заходів регіональної програми профілактики правопорушень на період 23-25 роки в сумі 100 тисяч гривень. Здійснити перерозподіл видатків загального фонду сільського бюджету в сумі 121 тисяча 250 гривень. Ну, на бюджетній комісії розглядала, і ці питання всі було враховано.
Лише скажіть, скільки на утримання дітей? Я 200 тисяч гривень.
Це скільки дітей?
67 дітей, 62 дітей, 5 дорослих. 300 гривень, Ігор сказав, ну, 300 гривень на день, це на дитину, це смішно. Плюс він везе за ці гроші дітей в Хотин своїм транспортом, свою солярку на екскурсію. Так що я думаю, що це <clears throat> то, що ми колись відкрили той табір, дали дозвіл їм, щоб вони там були, воно зараз нам віддається сторицею, бо скільки він допомагає нам, то я ще би хотів пошукати, щоб скільки таких організацій, які би пішли на зустріч. Точно він у п'ятерки тих, хто завжди допомагає. Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно. Про затвердження розпоряджень сільського голови, прийняті в міжсесійний період. Друге питання, Леся.
Так, в міжсесійний період у нас поступають субвенції з державного бюджету на НУШ, на педпрацівників, і тому, щоб не скликати постійну сесію, ми, Віталій Вікторович, ну, з розпоряджень сільського голови приймаємо, щоб внести зміну в бюджет. Тому необхідно ці всі розпорядження, які ми робили на міжсесійний період, їх затвердити. Ну, тут є, я перераховувати їх всіх не буду, вони всі про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської ради.
Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно. Наступне. Про внесення змін до структури штатної чисельності комунального закладу Центру надання соціальних послуг Юрковецької сільської ради Чернівецького району Чернівецької області. Значить, звернулися до цього закладу з клопотанням наша лікарня. Для чого? Для того, щоб їм законтрактували окремий пакет паліативний, в них має бути, як то?
Фахівець по супроводу ветеранів.
Фахівець по супроводу ветеранів.
Фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Демобілізованих осіб і ВПО. Ну, коротше, для цього потрібний цей фахівець. Ми його вносимо у штат нашого комунального закладу, Центр надання соціальних послуг, і оплату заробітної плати цьому спеціалісту буде надходити з державного бюджету через спеціальну програму ветеранської Міністерства ветеранів України. Є ветеран, чи як ця програма називається? Значить, нам просто треба внести структуру, ввести. У нас є такий спеціаліст Оксана Побіжан, але ще потрібен такий спеціаліст, щоб мав віддалене робоче місце у комунальному закладі наша Заставнівська лікарня, багатопрофільна лікарня.
Віддалено.
Тому нам потрібно прийняти таке рішення. Це так своїми словами. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую одноголосно. Ще хотів сказати, що зарплату він в державі, а ПДФО буде надходити у наш бюджет. Дякую. Наступне питання. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Герману.
Присвоєння. Павлу Петровичу та Тетяні Дарійчук.
Павло.
Тетяні Валеріївні.
Це наступне питання Герману. Ну, пройшов термін, який вони мали проробити для того, щоб, да, через 2 роки для того, щоб підвищити їм ранг.
Через 2 роки.
Тому прошу підтримати. Хто за, хто проти, дякую одноголосно. Наступне питання про затвердження так само присвоєння чергового рангу
Дарійчук Тетяні Валеріївні.
Дарійчук Тетяні Володимирівні. Валеріївні. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, я вас вітаю. Шановні старости, ще раз вам кажу, я вас вітаю. Ну, ви знаєте. Продовжуємо. Продовжуємо. Про внесення змін в додаток номер 2 комплексної програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» на 25-27 роки, затвердженої рішенням 48-ї сесії 8-го скликання Юрковецької сільської ради. Леся Іванівна, двома словами.
Все, знову ж ми тут виділили кошти 200 тисяч на цю програму, тому необхідно внести зміни у цій програмі по турботі. В додатку 2 заходи. Це для перевезення, для організації роботи Свеської громади. Так що це просто вносимо в програму, цю комплексну програму змін.
Стоп. Вийдіть, скажіть, нехай або зайде, або нас проголосував, тоді вийде.
Проголосувати.
Секунду.
Людмила Іванівна. Це йде було.
Хто за? Ні, та тут зайдіть сюди, то вас не видно. Зараз будуть ходити читати. Хто за? Хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Наступне про внесення змін до складу Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Юрковецькій сільській раді, затвердженої 34-ї сесії 8-го скликання від 3.11.23.
У зв'язку з тим, що у нас розрахувалося декілька осіб, які працювали в Юрковецькій сільській раді, нам треба внести зміни до складу Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Юрковецькій сільській раді, затверджено.
А саме кого?
А саме виключити Давидюк Людмилу Миколаївну, Гру Софію Миколаївну, Лучинську Ольгу Сергіївну, ввести Смеречанську Марію Дмитрівну, начальника служби у справах дітей, Стадник Людмилу Василівну, начальника центру надання адміністративних послуг, Танащук Ірину Василівну, директора КЗ ЦНСП Юрковецької сільської ради та Побіжан Пастух Оксану Василівну, фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб.
Хто за? Хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Наступне питання про затвердження програми організаційного забезпечення діяльності Чернівецької РС філії Державної установи Центр пробації.
Відповідно до клопотання Центру пробації Чернівецької області третього відділення, сесія сільської ради вирішила затвердити програму організаційного забезпечення діяльності Чернівецької РС номер 3 філії Державної установи Центр пробації в Чернівецькій області на 26-27 рік.
Комісія рекомендує?
Рекомендую.
Рекомендує. Хто хоче ознайомитись, є на сайті. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Про надання дозволу на спеціальне використання природних ресурсів у межах території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення по філії Подільський лісовий офіс ДП «Ліси України». Ну, це стандартна процедура, ви знаєте, для того, щоб працювало державне підприємство, до нас звернулося Чорнівське лісництво, яке надало відповідний перелік документів, просить надати дозвіл, бо вони не можуть почати ті рубки, які вони просять у природно-заповідному фонді.
Там нічого нема з тим депутатом.
Місцево. Ні, ми не займаємося, Іван Миколайович, ми не займаємося такою діяльністю, так що я вас дуже прошу, я ж вам казав про такі питання після того, як ви закінчите каденцію депутата, будете підходити напряму до них і це питати.
Подивіться. Ну так може би щось.
Дякую. Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
Затвердити технічну документацію Столяр Надія Семенівна, село Ржавинці, для будівництва житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Лучику Василю Івановичу для будівництва, село Ржавинці.
Хто за, хто проти, хто утримався. Лічильна комісія одноголосно. Одноголосно.
Викирчук Світлана Миколаївна для ведення особисто селянського господарства, село Погорілівка.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Викирчук Світлана Миколаївна для ведення особисто селянського, село Погорілівка.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Викирчук Світлана Миколаївна для будівництва житлового будинку, село Погорілівка.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Викирчук Світлана Миколаївна, село Погорілівка для будівництва житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Задорожняк Іван Степанович для будівництва житлового будинку, село Юрківці.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Довганюк Іван Михайлович, село Юрківці для ведення особисто селянського господарства.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Січковська Ганна Васильівна, село Юрківці для будівництва житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Гвоздецька Мар'яна Васильівна, Боянчук для будівництва житлового.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Бондаренко Добринівці, Бондаренко Леся Мирославівна для будівництва житлового будинку Добринівці.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Я не встигаю.
Що так, що смішно?
Не встигаю. Песлюга Зоя Вікторівна, село Ржавинці для будівництва житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Костенюк Іван Степанович, Погорілівка житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Василенчук Наталія Георгіївна, особисто селянське господарство, Чорний Потік.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Василенчук Наталія Георгіївна, Чорний Потік для будівництва житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Кирилюк Роман Іванович, село Горошівці для ведення товарного СГ виробництва.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Не забуваємо про конфлікт інтересів, як ви чуєте, своїх родичів.
Не забувайте.
Попова Людмила Володимирівна для будівництва, село Погорілівка.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Савка Аліна Анатоліївна, село Горошівці, будівництво житлового будинку.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Савка Іван Іванович для будівництва, село Горошівці.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Верешко Любов Васильівна для будівництва житлового будинку, Баламутівка.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Шарик Віталій Іванович, Погорілівка для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Герман Марія Павлівна для будівництва, село Горошівці.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно.
Це наступне питання.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Дати дозвіл Скутельник Василині Володимирівні для ведення товарного СГ виробництва, село Жабинці.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую.
Поржусу В'ячеславу Вікторовичу для ведення товарного СГ виробництва, село Ржавинці.
Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно.
Мельнику Олександру Васильовичу, село Ржавинці, для ведення товарного СГ виробництва.
Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно.
Гаврилюк Мирославі Васильівні для ведення товарного СГ виробництва, село Ржавинці.
Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно.
Гензі Віктору Володимировичу, село Баламутівка, для ведення товарного СГ виробництва.
Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно. Наступне питання про включення до переліку земельної ділянки для продажу права оренди на них у формі електронного аукціону земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення.
Ця земельна ділянка Юрковецькій сільській раді в селі Юрківці, там написано для сінокосіння. Це біля ставу Солодкого, виставляємо земельну ділянку на аукціон, щоб продати право оренди на неї.
Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно.
І друга ділянка для ведення в селі Горошівці по вулиці Польовій для іншого сільськогосподарського призначення. Аналогічна ситуація для продажу через аукціон.
Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно.
Слідуюче.
Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Затвердити проект в оренду Воронюку Михайлу Іллічу та Луцяку Андрію Вікторовичу, село Горошівці, для іншого сільськогосподарського призначення.
Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно.
Затвердити проект Гуцуляку Юрію Васильовичу для іншого сільськогосподарського призначення, село Добринівці.
Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, одноголосно.
Наступне.
Про затвердження технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки.
Ні.
Про затвердження проекту. Ну давайте, хто спочатку.
Так. Затвердження технічну про нормативну оцінку, затвердити технічну документацію про нормативну грошову оцінку Хортюку Василю Васильовичу для рибогосподарських потреб, село Юрківці.
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення.
Затвердити Буковинській конференції церкви адвентистів сьомого дня в Україні проект землеустрою, село Ржавинці. Це
Хто за, хто проти, хто утримався, дякую, одноголосно. Шановні депутати, я вам щиро дякую за таку плідну роботу. Обіцяю вам, що у вас друга сесія вихід на місяць, так?
На місяць відпускають, так?
На раз у місяць сесія. Так, дякую вам, закінчую. Щоб ви були тоді здорові.